З вами сьогодні знову дев'ята десята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і в нас цей випуск присвячений чудовому дитячому письменнику, який зовсім не мріяв про письменство. Як не дивно, більшість письменників саме так, оповідь про них так і починається, особливо про дитячих, Андрію Бачинському. Адже панові Андрію дев'ятнадцятого січня виповнюється п'ятдесят п'ять років. Як же ж він став популярним письменником, справді популярним, його книжки в нас розлітаються, і от, наприклад, двох з тих, які ми маємо в бібліотеці, зараз немає, не представлені вони от тут біля мене. Це «Ватага веселих волоцюг» і е, «Пригоди Остапа та Даринки», тому що е, вони е, на руках наші читачі <laughs> взяли і читають. Тож, бачите, довелося аж так от вхопитися за ці книжки, щоб мати змогу вам їх просто показати. Пан Андрій сам про себе каже, що справді не думав бути письменником, він закінчив Львівську політехніку, якби працював за спеціальністю, і перші спроби щось створити літературне таке от цікаве дітям з'явилися, знов-таки, як часто це буває у письменників, коли в них з'являються діти. Отже, Остап та Даринка – це старші діти нашого письменника, і а, для них він почав вигадувати різноманітні історії. Як він сам каже, все почалося з того, що одного разу на екскурсії в Олеському а, замку дітям було нуднувато, їм було по п'ять-шість років, і йому довелося самому вигадувати якісь цікаві історії про принців, принцес, про якісь пригоди, які з ними відбувалися. Діти йому вірили, і це їх так надихнуло, що потім вони попросили, щоб він їм переказав цю історію. А потім за кілька днів до них прийшли гості, і діти сказали: тату, тату, а розкажи нам оце от про принцес, що ти нам говорив, які в нас тут були принци, принцеси, лицарі, битви. А татові довелося згадувати, він зрозумів, що йому ще не раз доведеться цю історію переповідати, він її записав. У дві тисячі дев'ятому році відбувався конкурс а, творів, і а, він, ну, а чом би і ні, подав цю повість і виграв приз читацьких симпатій. Тобто читачі його обрали, і потім йому сказали редактори, що «Пане Андрію, у вас дуже гарно виходить, емоційно, сучасно. Ви начитана людина і ви цікаво подаєте інформацію для дітей, не просто історії, а з якимись іще такими науковими, історичними а, родзиночками. Чи не хочете ви спробувати писати щось такого плану?»
І ось так з'явилися перші книжки. Тож, пригоди Остапа і Даринки – це пригоди в Криму, який ми всі дуже любимо і дуже чекаємо додому. І ми всі, ну не всі, але чимало з нас, дорослих, так, відпочивали колись в Криму, возили туди своїх дітей. І, звичайно, хтось десь переживав якісь цікаві пригоди. Тож на основі тих пригод і з'явилися пригоди Остапа і Даринки. Але потім підросла а, маленька дівчинка Оленка і сказала: «Тату, а де пригоди про мене?» І татові довелося, тим більше, що ще питали діти, читачі, що а де ж, де ж іще пригоди про цих героїв, а Крим уже був окупований. І е, детективи з Артеку, які розплутували різноманітні історії, перемістилися на Донеччину, на Херсонщину, там розплутувати історії і детективи з кам'яними могилами. Тож, все одно події відбуваються в Україні з нашими героями. Книжка, з якої почалося знайомство наших читачів, читачів нашої бібліотеки з Андрієм Бачинським, це дивовижна історія сто сорок децибелів тиші. У пана Андрія, він сам з Калуша, і він говорить, що в нього були друзі з інтернату з дітьми з вадами слуху, і це теж фактично якби дуже правдива історія. Тобто ви розумієте, що письменники, вони, особливо дитячі, вони дуже підглядають життя, свої переживання, переживання своїх дітей, те, що відбувається довкола, і вписують це в свої твори. Про це ще говорив Носов, і, е, який вчився в Києві в гімназії, і більшість своїх героїв е, з того міста квітів, там, де живуть хлопчики-малюки, дівчатка-малючки, він списав зі своїх однокласників. Всі ці пончики, знайки, а сам він, звичайно, був не знайком, хто б сумнівався. От, тож, це все списані характери з живих людей, які нас оточують. І в цій книжці так само дуже правдиво виведені характери героїв, адже тут головний герой, він а, втрачає слух. Внаслідок чого, це ви розберетеся, і переживає дуже драматичні події, він муш, змусений рятуватися сам, а, за ним полюють злодії, він злочинне угруповання, а це все дитяча історія. Тобто, а, як злодії намагаються заробити на дітях, які мають якісь вади, слухові, зорові, вади з кінцівками. І як діти, тому що це дитяча книжка, з цього виплутуються, не тільки самостійно, а ще рятуючи когось. І саме про цю книжку пан Андрій сказав, що він всіх своїх героїв списує з реальних людей, теперішнього або минулого, дає їм а, такі а, знамениті прізвища, наприклад, що ми потім впізнавали цих героїв, коли будемо вчити ту саму фізику, наприклад, і зустрінемо прізвище Пулюй, то щось воно нам підкаже, так? А це один з його героїв в одній з книжок. Тож, а, саме в цій книжці головний негідник – це абсолютно реальна людина з життя самого письменника. І він сказав, що це вперше він описав людину повністю, за зовнішністю, за характером і навіть лишив ім'я. Це була така письменницька помста. Тож, а будьте обережні, шановні читачі, поводьтеся чемно, тому що поруч з вами може бути майбутній письменник, який потім зробить вас або головним героєм, або кимось з його друзів, або негідником, якщо ви негідно себе поводите. Тож, так відбулося і з цією книжкою. А, книжка з Ейнштейном у рюкзаку, вона цікава тим, що, по-перше, тут головним героям, підліткам, допомагає фізика. Фізика дуже цікава наука, але в сучасному світі ну, якось е, більше звертають увагу на програмування, на економіку е, підлітки, які бачать себе. Хоча фізика – це наука про життя, про природу, про фізичні закони, і вона допомагає нам робити відкриття. І вижити в складних умовах також дуже часто можна завдяки фізиці, якщо ми знаємо, як що працює в природі. Тож, ця книжка, вона провадить героїв через просто якісь карколомні е, пригоди, де, здається, ось-ось і можна загинути за допомогою фізики, за допомогою того, що хтось знає, як зігрітися, хтось знає, як зробити пліт або катамаран з підручних матеріалів і так далі. Тобто це такий собі дуже динамічний Робінзон Крузо, але сучасний, з сучасними підлітками і з їхніми сучасними знаннями, бо хтось їх має, а в когось їх зась. Тож, Книжка, яку ми також дуже радимо, це новенька, вона вийшла буквально е, пару років ой, тому, даруйте. Це «Трикутник Зевса». І ця книжка, вона не просто, тобто зрозуміло, що якщо тут йдеться про трикутник, то щось тут пов'язано з геометрією. А це вже справжня фантастична книжка, тому що наш герой подорожує в часі і з сучасності опиняється в часи античної Греції, коли якраз робилися оті всі знамениті відкриття Евклід, Піфагор. І щоб повернутися в своє сучасне, доводиться розв'язати чимало геометричних задач. Наш герой зустрічається з математиками того часу, з вченими, він потрапляє в полон. І це все також сучасний хлопчина, але завдяки тому, що він розуміється і не прогулював уроки геометрії, він може виборситися з дуже складних ситуацій і знов-таки повернутися до себе додому. Тож, дуже радимо, вона неймовірно захоплива, і читати її справді насолода, бо я їх читала і мені ці книжки надзвичайно подобаються. Як каже сам пан Андрій, дуже важливо давати якби трошки більше. Так, можливо, ми дещо е, ускладнюємо, але долання складнощів, воно нам дозволяє розкриватися більше і пізнавати краще світ. Ну, і взагалі, так як він сам виріс е, в часи, коли якихось гаджетів не було, комп'ютерних ігор не було, то, звичайно, найбільшою розвагою для підлітків того часу, окрім якихось спортивних речей, були книжки. Людина, закохана в книжки, вона хоче прищепити цю любов і передати іншим. Адже книжка – це справді те, що розвиває нашу уяву. Саме читаючи, ми стаємо співучасниками і співгероями. Бо, дивлячись щось, ми можемо відчути ту емоцію, яку нам передають актори. А читаючи, це вже ми самі її конструюємо. Ми погоджуємося, ми гніваємося, і ми бачимо перед собою в уяві, наша уява будує нам світи.
Недарма про це говорив, говорить Ніл Гейман, недарма про це говорив свого часу Рей Бредбері, недарма про це говорив свого часу Марк Твен, який також якби систематичну освіту не отримав, крім е, шкіперської, але він е, свою освіту як таку отримував завдяки публічним бібліотекам. Тож ходіть в бібліотеки, читайте, тому що це пожива для вашого мозку, для вашої уяви. Ну і такі книжки, які пише в тому числі і пан Андрій Бачинський. Зичимо йому довгих років, плідних років, багато цікавих книжок. Передаємо шалені привіти від наших читачів. Бачите, розхопали, розхопили книжки і нема навіть ще двох, щоб показати вам. Тож, будь ласка, пишіть, а ми будемо читати і рекламувати для того, щоб наші читачі знали більше про наших сучасних прекрасних авторів. Слава Україні! Будьте з нами!